Трохи познімаю Лос-Анджелес. З'їхав з фрівею, поки їду не по фрівею, покажу Лос-Анджелес. Глендейл бульвар перетинає. А мені прямо. Ось такі будівлі тут. Так. Тут у нас тридцять п'ять швидкість. Так що швидше їхати не буду. Взагалі тридцять. Ага. Ось так будують зліва, можете бачити п'ятиповерхові дерев'яні будинки. Ну, там, де бізнес буде, чи там опора, там бетонні, бачите, а потім економлять. Замість того, щоб все з бетону зробити, вони економлять. Перший поверх з бетону, а інші чотири з дерева. Отже, мій висновок один. Економлять. Все. Нічого краще, е, тобто дерево не є краще бетону чи цегли. Просто значно удешевляється будівництво. От поближче мікрофончик. Забувся, що він далеко. От проїжджали тільки що будівництво, велике будівництво в США. Будинки. Там вони п'ять чи шість навіть поверхів, чи сім може. І тільки перший поверх, і то я бачу там для бізнесу, ну тобто основа, фундамент і перший поверх для таких п'ять і трошки вище будинків роблять з бетону, а потім дерев'яне. А для житлового сектору, скажімо, там одно-двоповерхові, односімейні будинки, то тільки заливають якби основу, ну там, то це не basement, так, то підвалу нема, а просто так як у нас, як він називається, забувся, фундамент. І все. А далі все дерев'яне.
Це тільки виключно ради економії. Це значно здешевлює будівництво. А добре чи не добре в ньому жити, то вже таке діло. Ну, взагалі ясно, що нове з дерева побудовано, воно теж хороше. Тут я не хочу сказати, що тут дерево неякісне і неякісно будують. Тут, наоборот, дуже якісне дерево, всі будівельні матеріали, вони якісні. Але все-таки дерево не замінить ні бетон, ні цеглу для нерухомості. Для нерухомості все-таки краще такі. Щось ця мапа послала мене в об'їзд, каже, що буде швидше. Ну, я щось не переконаний, що це вийде швидше. Ну, зараз побачимо, що вона тут пише. Одна минута слова. Ладно. Ну, давай попробуємо все-таки вискочити на трасу. Да, все рівно там іде затримка. Так що буду вискакувати на трасу. Лос-Анджелес подивитися можна. Ось на зупинці сидять люди. Бачите, тут нормальні люди сидять, не безхатченки. Тому що в Лос-Анджелесі вже транспорт ходить нормально, автобуси, що там іще, не знаю. Метро є. От автобус є. А, це training bus. Це тільки навчає, як їздити на автобусі. І от такі вулички в Лос-Анджелесі. Бачите, і тут на зупинці стоя, сидять, чекають автобус. Все нормально. Тобто це вже настояще місто в європейському значенні. Тут ходять по вулицям і все інше. А в Бескетвільді зупинки всі автобусні пусті. Автобуси їздять пусті. Ну там один-два може буде їздити.
In one thousand feet, turn right onto Golden State Freeway R M P, Stadium Way.
Да, от я тоді буду з'їжджати на freeway.
От. Ну що, добре, тоді, мабуть, я відключаю, тому що вже зараз побачимо, куди ми нам на, а, направо.
At the light, turn right onto Golden State Freeway R M P, Stadium Way, then turn left onto the I five South ramp.
Да, ось так зараз поїду на freeway, побачу, може, все-таки там краще.